Так далі.
Хто вас побив?
Ось цю, Сашко. Хіба не видно?
Виталий Валентинович, уберите свет, ну, действительно.
Та Саня, я що.
Можна ваше посвідчення?
Можно. Не светить, пожалуйста, мне же не видно, Виталий Валентинович.
Я проти вас нічого не маю.
Я хотів би ще раз.
Покажіть, пожалуйста,
Та Сашко, що
Мені не видно.
виконайте 18.3
шуткуєш? Ніхто боїться, Сашко мені.
Я виконую.
статті поліції.
Виконую. Я ознайомлю вас зі своїми даними.
Ну давайте, озналі.
Мені просто погано видно, я не бачу.
Ми отак зробимо.
Ага, хорошо.
Я що можу сказати?
Євтушенко Олександр Васильович, Віталій Валентинович.
До 17-го года, хорошо.
Ні, вони мені читають.
Можна ваше?
А я просто
Да, конечно.
Ой, красавчик.
я знов
А ви знаєте, що це докази, здобуті незаконним шляхом? Знаєте це чи ні? Ваш цей планшет взагалі ніде не кодірується.
Віталій Валентинович, нам планшет понадобиться для того, щоб не іскажали інформацію, не викладували лишню інформацію в інтернет.
Не кодірується.
Той самий YouTube.
Правильно.
Для цього воно потрібно.
Это хорошо.
Ай.
Ігор Сергійович Медведенко до 19-го года. А, посада Грифон. Подождите, так це охрана суду.
Ну, на даний момент ви можете мої повноваження уточнити по лінії 102 в дежурній частині.
А що ви робите з працівником поліції в даному екіпажі? М? Що ви робите з даним працівником поліції в екіпажі? Грифон.
Я ж говорю, всі мої повноваження ви можете узнати в дежурній частині.
Це охорона суду. Це охорона суду.
Це органів внутрішніх справ.
Хто вас ставить наряд? Я понимаю.
І до 2017 року, Віталій Валентинович.
Хто вас ставить наряд?
Ми можемо.
Начальник Миронівського райвідділу?
Всю інформацію ви можете здобути в райвідділі, в відділі поліції.
Можна ваш планшет ще? Так заснять. Інвентарний номер, пожалуйста, дайте мені його.
А як же, зараз. Віталій Валентинович.
Тут должно бути наклейка з інвентарним номером. І дайте, пожалуйста,
Віталій Валентинович, я вибачаюсь, не заважайте.
сертифікат на даний прибор, тому що даним прибором мене не раз знімали.
В черговій частині.
Ні, сертифікат должен бути і протокол повірки на даний прибор.
Задайте питання. Є, візьми з собою, пожалуйста. Він є, тільки на даний час ми не маємо можливість вам надати.
Вас должен постоянно бути він з собою.
З собою, да, він у нас є, просто ми зараз зайняті.
Так дайте, пожалуйста. Ви можете йти займатися своїми справами, там задувати громадянина.
Я зрозумів, я вибачаюсь.
А даний працівник хай предоставить документи на даний прибор.
Давайте візьмемо, я заважаю.
А що?
Вася, ну иди, постой тут. Иди постой на улице, пожалуйста, подожди, я же.
Ні, то ні.
Подивлюся, просто. Просто подивлюся. Дивіться.
Ні, ні, не треба.
Єсть.
Питання.
Ваша зброя. А чого ви без зброї?
Не світіть мені в очі.
Чого ви без зброї? Ви в наряді чи ні?
Вже міняють, помінявся. Так. Пішли проведемо людину.
Сань, це реально зальот, блін.
Далі Валентинович.
Тільки наручники. Зброї немає. Красавчики. Реально красавчики, я вам серйозно кажу.
Толончич, ну де? Вася, не несе, не сиди коло мене,
Та все нормально, я йду, як має бути.
хоч не впав, щоб він. Пішли проведемо Анжелу, хоч ти знаєш де.
Все нормально.
Набирай начальнику.
Куди мені шви знімати?
Сань, набирай начальнику. Ні, то я щас наберу.
Треба туди той начальник.
Чого він без зброї? Він в наряді чи ні?
До наручників то є, тільки мені їх не цепляй.
А пістолет де?
Віталій Валентинович.
А я откуда?
Набирай начальнику, кажу. Ні, то я щас наберу. Він...
Помолчим о несбывшихся снах. Пусть душа отдохнет от звонков.
Да.
Вікторович, добрий вечір.
Добре.
А що це ваші працівники без зброї заступають в наряд?
А ти що, мене строїш, чи що?
Ні, я питаю.
Ну, а ти хто такий?
А?
Ти хто такий?
Ви знаєте, хто я такий?
Так що ти з мене хочеш?
Нічого, я питаю, чого ваші працівники заступають без зброї в наряд?
Ну, ти хочеш мені забити гвоздя или що ти? Ти якийсь перевіряючий, ти повноважена особа, хто ти?
Питань немає, завтра буде відос на Ютубі, блін, і завтра буде на даних працівників заява, поняв?
Ти ж Віталік, Віталік, ти ж мене? Ти мені не угрожай, хорошо, я тебе не боюсь.
Я не угрожаю, я попереджую.
Це для начала. І попереджувати мене не треба.
Все?
Хорошо, ти себе веди нормально, блядь.
Нормально я веду все.
Для начала.
Для начала я веду все нормально.
Да. А потім я прийду, ми поговоримо, хорошо?
Хорошо, хорошо. Все.
І не стартуй.
Скоро, скоро випливе твій магазин, блін, твої камери і все остальне. Ти поняв мене чи ні?
Ти мене лякаєш? Ти мене лякаєш?
Я не лякаю, я не лякаю.
Так я не боюсь. Так я не боюсь.
Ну і слава Богу. Я за те дуже радий.
Ну, я не ляканий. Ну. Я не ляканий для начала.
Хорошо.
Ти будеш, знаєш, когось знімати в следующий раз?
Що-що?
Ти в следующий раз будеш, знаєш, когось знімати? Свою мамку, як вона торгує м'ясом на праці, добре?
Да, хорошо.
Да. А не мене, хорошо?
Питань нема. Да, да.
Я тебе побачив, мені цього хватило.
Да.
Нехуй з ким общатися, ти розумієш чи ні? З тобою нехер даже говорить про що.
Да, я поняв те.
Ти займайся своєю роботою.
Все?
А я доберусь твоєї роботи, блядь. Ти побачиш, сука, де ти робиш, на яких основах ти працюєш.
Конечно, доберися. Доберися, Гена, доберися.
Да. І побачиш, який буде протокол на тебе, тепер готовся.
Да, питань немає, давай, говори.
Все, до побачення.
Бо все пишеться, давай.
Давай. Та мені плівать, що ти мене пишеш, розумієш?
Заїбісь, блядь. Я за те дуже радий.
Мені плівать, що ти мене пишеш.
Ти поняв мене чи ні?
Мені плівать, що ти мене пишеш. Просто плівать.
Це хорошо, це хорошо.
Да.
Це слова начальника Миронівського відділу поліції.
Конечно. Да. Мені на тебе наплівать. Ти чмо по житті. Ним було і ним останешся.
Да, да, давай, давай.
Да. Все. До побачення.
Все, давай.
Що ви фотографуєте чи що?
А? Ні, ми знімаємо відео, можна?
Ні, не можу.
Не можна? Я спитаю дозволу.
Чуєте? Давайте клієнтку, вона мені повсикає і ці. А ну давайте їй трошки вколю. Я тебе зараз уколю, підожди.
Селфі, реально селфі, блін.
Віталій Валентинович.
Гроші є в кого у нас?
Зараз її прив'яжемо.
Давайте на цю сторону, бо.
І це відділення інфекцій. Реально працівник поліції зараз рознесе інфекцію по всьому району.
Це інфекційне відділення.
Ну так виходить чи ні? Ну, це відділення інфекції.
Раніше в нас було інфекційне відділення, а зараз оце отакий зброд лежить. А то що, свої?
То сюди вільний доступ сюди?
Ні.
Ну так.
Як? Ні.
Сюди вільний доступ?
Ні.
Чого поліція тут робить?
Бо привезла.
Поліція? А хто прив'яже її? Ми дві жінки, тут повинні бути мужчини.
Він зараз буде контактувати з іншими особами. Куди він далі рознесе цю інфекцію?
З ким? А хто це?
Помиє руки.
А яка це інфекція? А яка це інфекція?
А одежу постирайте?
А яка? Ні,
Підождіть, а це не інфекційний хворий.
Одежу постирайте?
а це не інфекційний хворий, це наркологічний хворий.
Це інфекційне відділення?
Да.
Відділення це до головного лікаря, до начмеда, а це інфекційне відділення, а це не інфекційна хвора. Це хвора наркологічна.
Це інфекційне відділення?
Да, відділення інфекційне.
Я вибачаюсь, давайте щось будемо робити.
Давайте. А ви хто такий взагалі?
Давайте все.
Громадянин України.
Ми теж громадяни, ми теж не раді, що вони в нас лежать.
Ви зараз при ісполненні службових обов'язків? Я за вас дуже радий.
Ви знаєте, вони раніше в нас не лежали, всі лежали в козині. Козин закрили, зробили спеціальну палату, ложать у таких хворих.
Заяву від начальника Миронівської ЦРЛ на міського голову. Хай відкривають.
Ну, пожалуйста, завтра підійдіть до головного лікаря, рішіть це питання.
Так це не я должен вирішувати, це ви.
А що, я санітарка чи медсестра?
Ви должны писати заяви і клопотання, щоб відкрили козин.
То не ми.
Віталій Валентинович.
Медсестра і санітарка должна, щоб відкрили
Так, поїхали.
Ну подожди хоч ти секунду.
відділення.
Анжелка, як ти там?
А.
Що, прив'язані будуть? Та, ні, та вона не должна бути нічого.
Да.
Не йди сюди, пожалуйста.
Анжела, ты не будешь буксовать?
Вась, ну не йди, пожалуйста.
Олександр, як?
Васильович.
Васильович.
Не Іванович, це мій те.
От дивіться.
Да.
Та не должна она.
Ви зайшли в інфекційне відділення.
Я вас чую, Віталій Іванович.
Як оце остирати цю форму, щоб далі нести службу?
У нас тут вони не інфекційні ці хворі, це
Я думаю, гарячий кипятки.
Це інфекційне відділення, я ще раз вас питаю.
наркологічні. Хворі це наркологічні.
Та не должна, Сашко.
Це інфекційне відділення.
Це до начмед. Ось
Це інфекційне.
Балом буксувати не буде.
Ми зараз знаходимося в інфекційному відділенні.
Та не буде, вона ж не впала у вас, понимаєш?
Ну, не в інфекційній палаті. Не в інфекційній палаті.
Це інфекційне відділення.
Інфекційна, ну палата не інфекційна.
Ви без нас прив'яжете?
Все, що я хотів почути.
Там є черговий лікар, ідіть до нього, все рішайте питання там.
Вона ж її прив'язана. Та не буде вона більше буксувати.
Щоб не впала вона. Та не буде вона буксувати і бушувати.
Я ще їй не знаю, що.
Ні, не прив'яжете, мене такого не було.
Їй спокойствие треба і все.
Не трогай.
Ніколи б я
Що, поїхали?
Та ні.
Прив'язують до ліжка. Красота.
Руку не будемо поки.
Совдеповські методи.
Та ні, не прив'яжете, я така не була такою.
Що я побачив?
Спина сильно болить.
Так, іди купляй медикаменти.
Та ну вже вона що тут.